Вітаю вас, діти! Повітря – це не жива природа. Воно прозоре, є скрізь навколо нас. Повітря необхідне для життя людини, тварин та рослин. А як же побачити повітря? Воно прозоре. Але якщо ми візьмемо поліетиленовий пакет і зробимо, діти, ось так. І що ми бачимо? Подивіться, тут повітря. Ми його впіймали. Ми можемо побачити, що повітря там є. Повітря є і в людині. Подуємо у склянку з водою через трубочку. З'являються бульбашки. Це і є повітря. Грунт – це шар землі. В підземному царстві у ґрунті мешкають безліч жителів. Черв'яки, кроти, жуки, лічинки. Діти, а чим же вони дихають? Як і усі тварини, вони дихають повітрям. А чи може бути повітря у ґрунті? Давайте перевіримо. Опустимо у ємність з водою ґрунт. І поспостерігаємо, чи з'являться у воді бульбашки повітря. Що це, діти? Повітря. Звідки з'явились бульбашки, що містять повітря? Воно містилося всередині зануреного у воду ґрунті. Отже, діти, повітря прозоре, не має форми, воно є усюди, навіть у ґрунті, де живуть безліч мешканців, які ним дихають. До побачення!